З 24 лютого по 12 квітня ми займали позиції в місті Маріуполя для охорони та оборони цього міста. Особовий склад нашого підрозділу був розосереджений по вогневим позиціям, по місцям несення служби, де займали по периметру міста Маріуполя і безпосередньо в заводі вже Ілліча, це починаючи з 3 березня 2022 року. З 3 березня наш підрозділ вже перемістився повністю в завод Ілліча, де виконували завдання і Збройні сили України, і Національна гвардія. Таким чином, наш підрозділ був розосереджений по периметру заводу Ілліча. Під час нашого перебування в заводі Ілліча це щоденні 24/7 це були обстріли артилерією, авіабомбами, ракетними ударами з авіації та з Азовського моря з кораблів. Звісно, було страшно на той час, тому що ми не знали взагалі, яка кількість особового складу Російської Федерації, яка техніка, яка задіяна їхня авіація, танки, артилерія направляється в наш бік зі сторони окупованих територій Донецької області. Під час боїв в місті Маріуполі, безпосередньо вже на заводі Ілліча, з 3 березня по 12 квітня, де ми перебували, багато сил і багато особового складу, ну, якби, теж отримали поранення, особовий склад нашого підрозділу, який знаходився в заводі Ілліча, перебували в шпиталях. Не було, якби скажемо вже так, нам доставки медичних препаратів, закінчувалася їжа, питна вода, закінчились боєприпаси. Тому 12 квітня в завод Ілліча вже якби взяли в кільце. Після того, як нас щільно взяли в кільце на заводі Ілліча, особовий склад нашої прикордонної служби Національної гвардії Збройних сил потрапили в полон Російської Федерації 12 квітня 2022 року.
Всіх відвезли, весь особовий склад, в тому числі поранених, відвезли в населений пункт Сартана, цього ж Маріупольського району, і на 3 дня розмістили нас в приміщеннях, де зберігалось зерно. 3 дня нас протримали там, без їжі, без води. Один раз харчування нам організували за ці 3 дня, потім всіх загалом великою колоною на автобусах, КАМАЗах повозили всі в населений пункт Оленівка, де в них була виправна колонія, і розмістили нас весь особовий склад 15 квітня 2020 року в населеному пункті Оленівка. 15 квітня наші розпочались, так скажемо, такі дні важкі для, ну, психологічно, морально, фізично, тому що, ну, якби нас приймали військовослужбовці не Російської Федерації, а нас приймали військовослужбовці так званої окупованих Донецької Народної Республіки. Вони всі, ну, у них настрій був проросійський, вони нас, ну, якби зневажали, вони нас не поважали як військовослужбовців. 15 числа, як нас вже розмістили в колонії, да, застосовувались до нас і морально, і фізично, такий би був не сильно приємний прийом від так званих окупаційних цих військ Донецької Народної Республіки. Ті люди, які нас там утримували, в деяких моментах нас не забезпечили ні водою, ні їжею, а також медикаментами, які ми там потребували, особовий склад, який був з пораненнями, який там знаходився, бували і військовослужбовці без рук і без ніг. Вони нас якби заставляли вивчати гімн Російської Федерації і вставати під гімн зранку Російської Федерації, шикуватись на вулиці, слухати цей гімн, в деяких моментах його виспівувати. І не тільки гімн Російської Федерації, а їхні, так скажем, пісні, які виконують їхні російські виконавці. Харчування слабеньке було в Оленівці, але поряд з тим набрались, я набрався сил, ті хлопці, які зі мною перебували, які зараз перебувають ще в полоні, вони в це вірять, і я в це вірив, що нас ближайшим часом обміняють. І ми про це говорили щодня.
1 жовтня 2022 року мене та особовий склад, який знаходився в Оленівці, на автомобілях вивезли на аеродром, посадили на літак, і ми літаком вилетіли в Воронежську область. Допитували нас, допити були, ну, задавались питання такого формату, що робили в Маріуполі, чому пішли проти військ Російської Федерації, чому приймали участь у цій їхній військовій операції. Всі казали, в нас обов'язок, ми давали присягу на вірність Україні, на вірність нашій державі, тому ми не могли ніяк ні відступити, ні здаватись в той час на момент 24 лютого в полон, тому виконували свої обов'язки. 24 листопада мене вивели з камери, і 24 листопада я навіть не знав, куди я виїжджаю, тому що мене везли на обмін 2,5 сутки, ну, десь так от ми їхали. 26-го мене звільнили з полону. Емоції були, ну, дуже сильні, не передаш цих емоцій навіть зараз, тому що ми, як нас здійснили обмін, ще десь на протязі 10 днів не могли прийти до себе і зрозуміти, що нас обміняли. Ну, да, дуже були щасливі, дуже були раді, але поряд з тим дуже сильно переживали за тих хлопців, які там залишились, тому що я щоденно дивлюсь і слідкую за тим, що робиться в світі, і чекаю тих хлопців, які там зараз перебувають, тому що дуже багато друзів, дуже багато побратимів зараз знаходяться ще в полоні Російської Федерації. Півроку я проходив лікування в наших відомчих шпиталях, потім проходив реабілітацію в санаторіях на території Закарпатської області. Після того приступив до виконання вже обов'язків безпосередньо в військовій частині прикордонній в місті Одеса. Далі продовжую службу і поки навіть не мав в планах, щоб цю службу не продовжувати. Впоратись психологічно, справді мені давало те, що я думав тільки про гарні моменти, які були в житті в моєму на протязі, ну, як скажемо, навіть всього життя. Тому що я згадував рідних та близьких моїх батьків, які зараз перебувають в Закарпатській області. Потім моє знайомство з моєю вже дружиною, на той час була дівчина, бо ми <clears throat> дуже давно знайомі з 2013 року. Ну, так вийшло, що тільки зараз одружилися. Зробив пропозицію на 31 грудня 2020 року на самий Новий рік. 31 грудня зробив пропозицію, отримав відповідь так.
26 січня. Чому 26-го? Бо тому що 26 листопада був обмін, і я захотів 26 число, щоб воно було у нас зафіксовано в шлюбі. Тому 26-го ми розписались в місті Одеса, а 29 січня ми обвінчались в мене вдома.